Як легко намалювати лице, якщо ви зовсім не вмієте малювати? Це дуже просто. Малюємо для початку коло. Коло — це буде наша голова. Ну, не зовсім, зараз побачите. Потім малюємо ось таку лінію. По цій лінії ми будемо орієнтуватися, де пропорції. Сюди додаємо об'єму до самого лиця і з другого боку ідентично. Тепер проводимо лінію очей. Ось такий хрестик в нас має вийти. Ось тут будуть губи, тут будуть очі, тут приблизно будуть брови, а тут буде починатися зачіска, тут ніс. Це є пропорції. Якщо ви хочете навчитися малювати лице повністю, то я зніму для вас довге горизонтальне відео, так що не забудьте поставити.